Ми продаємо польську ікру горбуші з штучного осетрового розплідника в Янові. Це екоферма по зрощенню атлантичного лососю. Це не браконьєрська ікра з невідомих джерел, вона справжня з конкретною адресою походження. Вона безпечна для вас, вона безпечна для ваших малюків. Зараз у нас є фасування пластикова п'ятсотграмова банка та скляна п'ятсотграмова банка. Великої зараз нема та не буде, бо завод зараз економить споживання газу на її вироб. Якщо у нас ви замовляєте перший раз, то обов'язково другу банку, точно таку ж банку, ви отримаєте в подарунок. Тобто при замовленні однієї пластикової банки ви отримаєте дві такі ж самі п'ятсотграмові банки пластикові або скляні. Замовляєте дві банки, отримаєте чотири. Замовили чотири, отримали вісім. У нас завжди є накладний платіж на основну суму вашого замовлення. І ми ніколи не працюємо за стовідсотковою передплатою. До кожного замовлення ми завжди кладемо пробники. Ось вони, маленькі пакетики з ікрою. На новій пошті ви можете відкрити посилку, спробувати ікру з пробників перед тим, як сплачувати післяплату. Якщо на смак та колір та на запах вам все сподобається, тільки тоді ви вже спокійно сплачуєте накладну. Незалежно від виду упаковки, ікра у всіх банках завжди однакова. Давайте це перевіримо. Візьмемо п'ятсотграмову банку, відкриємо скляну та розкриємо велику кілограмову. Тут у нас контролька.
Вскрываем.
Отже, якщо ми уважно придивимось, це у нас пластикова банка, це скляна, а це велика кілограмова. То можна побачити, що ікра скрізь однакова. Термін придатності завжди два місяці з дати засолення. Це пов'язано з тим, що в ікрі немає важких консервантів, таких як Е двісті тридцять дев'ять уротропін та Е двісті одинадцять бензоат натрію. У цій ікрі є тільки аскорбінова кислота, але вона навіть застосовується в дитячому харчуванні, тобто вважається абсолютно безпечною.
Давайте підсумуємо. Перше. У нас завжди є пробники в кожному замовленні, яке ми відправляємо вам. Друге. Це друга банка у подарунок, незалежно від того, яку банку ви замовляєте. Третє. Це післяплата. Ми ніколи не працюємо за сто відсотків передплатою. Четверте. Це термін придатності. Термін зберігання ікри завжди шістдесят днів з дати засолу, тому що немає важких консервантів. П'яте і найголовніше – це ціна. Шосте. Це не вбита риба, це вирощена риба. Сьоме. Ви знаєте, хто її виробив, коли її засолили та правдивий термін її зберігання. Якщо вас зацікавила наша пропозиція, натискайте кнопочку під цим відео та замовляйте, доки триває така приваблива акція.